Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд основних подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. Отже, по всій лінії зіткнення спостерігається суттєве зменшення збройних провокацій з боку бойовиків. Насамперед на Донецькому та на Маріупольському напрямках. Кількість збройних провокацій ворога суттєво зменшилася в порівнянні за минулу добу. Але навіть у ці дні певної деескалації російський окупаційний контингент демонструє агресивну налаштованість і не хоче забезпечити повне припинення вогню. Крім того, вогонь з важкого озброєння продовжується на головних ділянках фронту, зокрема Авдіївці. Збройні сили України неухильно дотримуються мінських домовленостей і політичних угод, але готові відкрити вогонь у відповідь у разі намірів бойовиків на посилення конфлікту. Саме бандформування досі не виконують першої і головної умови мінських угод – повне і всеосяжне припинення вогню. Зараз детальніше по напрямкам, де саме відбулися збройні провокації за минулу добу. На Луганському напрямку бойовики відкривали вогонь лише в районі Попасної та Новозванівки. Ворог застосовував виключно легке озброєння, але біля 6 ранку 25 вересня зафіксовано обстріл з протитанкової зброї у Попасній. На Донецькому напрямку двома гарячими точками залишаються Авдіївка та Верхньоторецьке. Якщо біля останнього бойовики вели вогонь лише зі стрілецької зброї, то по українських позиціях, розташованих поблизу Авдіївки, ворог випустив 51 міну з мінометів калібром 120 та 82 мм. Також там же бойовики застосовували гранатомети та кулемети. На всіх інших ділянках, де відбуваються ворожі провокації, це периметр Горлівки, Світлодарська дуга, а також позиції поблизу Донецького аеропорту, вчора панувало перемир'я. На Маріупольському напрямку, де щоденно протягом минулих тижнів фіксувалася найбільша кількість ворожих провокацій, цей показник впав до мінімуму. За добу бойовики лише тричі порушували перемир'я. Усі ці поодинокі провокації сталися поблизу Мар'їнки, Павлополя, а також Новотроїцького. В усіх випадках ворог застосовував стрілецьку зброю.
І за минулу добу жоден український військовий не загинув. Однак двоє наших бійців були поранені внаслідок бойових дій під Авдіївкою. Командування Збройних сил Російської Федерації продовжує постачати озброєння та військову техніку для потреб бандформувань. Так, до Харцизька було переміщено 6 цистерн з пально-мастильними матеріалами, 3 танки Т-80, 2 бронеавтомобілі «Тигр», а також 2 автомобілі зв'язку. У напрямку Донецька та Амвросіївки відмічено переміщення змішаних колон військової техніки кількістю до 50 одиниць, в тому числі трьох установок реактивних систем залпового вогню. За повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з огляду на проблеми з комплектуванням особовим складом російське окупаційне командування спільно зі співробітниками ФСБ Російської Федерації нарощують заходи примусово-добровільної мобілізації. У тому числі російські силовики вдаються до фальсифікації фактів кримінальних правопорушень. Повідомляється, що з початку вересня на території Ростовської та Воронезької областей, а також Краснодарського краю, а також на тимчасово окупованих територіях України на Донбасі зросла кількість випадків, коли особам, затриманим за дрібні правопорушення, навмисно підкидалася зброя. Це робилося для примушення затриманих до підписання контрактів щодо проходження військової служби під загрозою кримінального переслідування. І за минулу добу поліцейські Донеччини вилучили у населення боєприпаси. Так, в Авдіївці правоохоронці під час перевірки документів місцевого жителя виявили небезпечний багаж – дві ручні гранати та близько тисячі набоїв. У прифронтовому селищі Волноваського району правоохоронці нейтралізували дві розтяжки у будівлі поблизу школи. І також ще дві гранати було виявлено в гаражі товариства сліпих у місті Бахмут. Інформація про навчання на базі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України розпочалися збори з резервістами. Військовослужбовці оперативного резерву у складі підрозділів будуть відновлювати свої вміння, навички з вогневої, тактичної, топографічної та повітряно-десантної підготовки. І також резервісти здійснять ознайомчий стрибок з парашутом з вертольоту. І фінальним етапом зборів буде проведення тактичних навчань з бойовими стрільбами. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи буде запитання? Якщо запитань немає, дякую всім.
Смотри, чувак, ти ж сказав, що включи. Я тебе питаю, оце включай, ти кажеш да. Я це й робив. Звісно, я не зам'ючив, чувак.